Чернігів, район «Епіцентру». Зараз тут відносно спокійно. Та про пережите цим місцем у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року постійно нагадує моторошний звук металу, потривоженого вітром на зруйнованому гіпермаркеті.
Обстрелы тут были сумасшедшие, тоже же он гусеницы танка вот российских. Вот они тут ездили-то. Там он подбили м, две штуки.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року російські військові прориваються до Чернігова в районі гіпермаркету «Епіцентр». На чолі колони їде командир танкового батальйону Леонід Щоткін. Його танк рухається в район вулиці Кільцевої. Інша техніка, що бере участь у прориві, зупиняється на парковці однієї з багатоповерхівок.
Видели, как э, буряты катались под Мрией, разъезжали на танке, как дома обстреливались. Ну, это мы все видели постоянно.
Та успішного прориву не сталося. Щойно ворожа техніка заїхала на територію міста, одразу опинилась в прицілі наших військових. Кілька вивірених ударів по рашистській колоні, і сусіди, які залишились непідбитими, з жахом тікають. Інші ж залишаються у своїх палаючих машинах. Цього дня українські військові беруть у полон командира Леоніда Щоткіна і навідника Михайла Кулікова. Поразку в прориві злочинна армія компенсує обстрілом житлових будинків.
Вони проїхали звідси, е, доїхали і розвернулись. І після цього, коли вони розвернулися і поїхали, це якраз з цього боку градами нас перший раз і накрило.
Поразбивали он дома, он дом тридцать попаданий. До сих пор ремонтируют.
Це кадри прицільного обстрілу рашистів по житловому будинку в Чернігові. З першого дня повномасштабного вторгнення багатоповерхівка по вулиці Білова прийняла на себе потужні удари ворожого озброєння. Мешканці будинку за час активних бойових дій нарахували понад тридцять прямих прильотів по дому. Пані Віра в ті страхітливі дні жила в підвалі цього будинку.
Бомбили, ми сиділи там в підвалі, вдома були. Звісно, страшно, дом ходив ходором. Ми ж не виходили на вулицю взагалі. Я взагалі не виходила, не знаю скільки, може, тижня два взагалі на вулицю не виходила.
Геннадій Терещенко в перші дні повномасштабного вторгнення виїхав з цього будинку. Утім, інколи повертався сюди по продукти. В один із таких заходів чоловік потрапив під танковий обстріл будинку.
Одного разу застав, приїжджав за продуктами і якраз по нам били із танка.
Але добре, що тоді на е, цей, там, де ми спускалися, е, нічого не пробило. А після того вже пробивало.
Потужний удар у перші дні повномасштабного вторгнення прийняв на себе і «Епіцентр». двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року після чергового ворожого артобстрілу гіпермаркет загорівся.
Три дня горело, все видно было с любой точки города.
Разом із приміщенням гіпермаркету горів і увесь товар, що залишився всередині. Жителів прилеглих районів отруював густий чорний дим. Характерний запах горілого пластику відчували по всьому місту.
Когда мы видели просто то, что валит дым после обстрела эпицентра, когда он горел, мы думали сначала, это наш дом горит. А потом, как оказалось, то, что это горит эпицентр, если честно, сначала облегчение было, но с другой стороны, я очень расстроена, потому что это был мой любимый магазин.
Після тих страшних подій минув рік. Про пережиті тижні нагадує купа брухту, що залишилась від гіпермаркету, сліди від танкових гусениць на дорогах і посічені осколками будинки. Поступово район загоює рани. Тривають роботи з відновлення багатостраждального будинку, в житлових дворах чути веселий сміх дітвори, а охоронець запрошує на майбутнє відкриття нового «Епіцентру».